У кого більше? У цьому відео мова піде про дрони, без яких сучасна війна просто неможлива. Звісно, в Україні існує програма по випуску дронів, це і державні проекти, і приватні компанії, які постачають на фронт для наших збройних сил багато різноманітних дронів. Є і унікальні версії, яких немає у росіян. Проте, якщо говорити про зраду, яку розводять часто у мене в коментарях, що начебто нічого не постачають. Ну, м'яко кажучи, це неправда. Дронів дійсно багато, і дрони зачасту це українського виробництва. І навіть наші військові говорять про те, що з росіянами у дронах у нас паритет, тобто плюс-мінус однакова кількість. І якщо деякі з наших дронів засекречені і про них не можна говорити у відкритих джерелах, то російські дрони дослідити можна. Цим і займемося у цьому відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, підписуйтеся на мій канал, якщо побачили мене вперше. Отже, щодо російських дронів, якими атакують українські позиції і, власне, цивільну інфраструктуру, якщо мова йде про дальні дрони, такі як «Шахед». У 2024 році російські окупанти застосували близько 100 тисяч FPV-дронів у зоні бойових дій. Це абсолютний рекорд за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Крім цього, на озброєнні ворога є досить великий арсенал подібних засобів ураження. Докладніше про це досліджувала група «Інформаційний супротив», сайт обоз.ua та Олександр Коваленко, військовий експерт. Україна з 2022 року була лідером у питаннях оптимального та креативного застосування FPV-дронів. У той час, як Сили оборони України починали застосовувати їх як ударний засіб, насамперед як бомбардувальник для скидів боєприпасів та добивання техніки, російські окупаційні війська переважно орієнтувалися на розвідувальні можливості. Коли Сили оборони України перейшли на маневрені версії FPV-дронів «Камікадзе», російські окупанти тільки почали застосовувати дрони для скидів, тобто вони відставали як мінімум на один крок від сил оборони. Втім, були категорії, у яких російські окупанти випереджали наших захисників з 2022 року. Це розвідувальні дрони типу «Орлан-10», «Zalla» та «Картограф», ну і інші також. Тоді російські окупанти стали отримувати перші іранські дрони «Камікадзе» «Шахед-136» і спочатку застосовували їх по лінії бойових зіткнень у зоні бойових дій. Однак, згодом, переконавшись у їхній низькій ефективності та щільно насиченій засобами ведення вогню площі, переорієнтували їх на тилову зону. Але деякий час все-таки в зоні бойових дій вирішували проблему нестачі повітряних ударних засобів за допомогою баражуючих боєприпасів «Ланцет», ну, начебто російського виробництва. Хоча є деякі версії, що це вкрадена Ізраїльська модель, принаймні креслення цієї моделі і технічні характеристики. Баражуючий боєприпас «Ланцет», який часто помилково називають дроном ранньої модифікації, був дуже посереднім засобом ураження. Він мав слабку бойову частину, яка не становила загрози для середньої, тим більше важко броньованої техніки. А ось модифікації «Ланцет 3» вже стала серйозною загрозою через розміщення більш потужної бойової частини кумулятивного типу і планомірного поступального збільшення такої характеристики, як дальність польоту, аж до 70 кілометрів. Дрон «Ланцет» відразу отримав популярність у російських ЗМІ, точніше безпілотник, як ми вже з'ясували. Йому приписувалися неймовірні властивості і позиціонувався він як диво зброя, що не має аналогів у світі. Але фактично він мав навіть у останній модифікації цілу низку недоліків. По-перше, йому в будь-якому випадку необхідний був для супроводу та до наведення безпілотник-розвідник або навідник, тобто практично завжди успішне ураження цілі дроном, точніше безпілотником «Ланцет» забезпечувалося ще одним дроном. По-друге, недоліком баражуючого боєприпасу була його вартість – понад 30 тисяч доларів США, що можна порівняти з вартістю «Шахед-136» з перших партій. По-третє, виробництво ланцетів критично залежало від постачань західних елементів. І в середньому збиральна лінія не перевищувала 300 бойових безпілотників на місяць. У той час, як низка експертів, особливо російських, балакаючих голів, голосно лякали всіх виробничими потужностями по 10 і навіть 30 тисяч ланцетів на місяць. Реальність була в десятки разів скромнішою. Але бойовий безпілотник «Ланцет» був проміжним етапом перед тим, як російські окупанти налагодили серійне виробництво, а також закупівлю дешевих, але не менш ефективних виробів. Є, наприклад, категорія так звана кустарних дронів. Російський військово-промисловий комплекс, що не витягує виробництво дорогих дронів і тих, що мають у своїй комплектації велику кількість іноземних елементів, став поступово переорієнтовуватися на випуск дуже дешевих екземплярів, а також масову закупівлю китайської продукції, тих же FPV-дронів. У максимально стислі терміни Росія налагодила постачання як запчастин, так і готової продукції з Китаю. Якщо в січні 24-го року російські окупанти застосовували проти української армії по лінії бойових зіткнень близько 4,5 тисяч FPV-дронів, то в грудні це вже було 11 тисяч 350, а в жовтні взагалі було встановлено рекорд понад 13 тисяч FPV дронів на лінії зіткнення. При цьому саме війська країни-агресорки стали інноваторами, хоч би як це прикро не звучало, у питаннях вирішення проблеми стійкості дешевого FPV-дрона проти радіоелектронної боротьби, застосування оптоволокна. Це стало для них панацеєю. Перше застосування дрону на оптоволокні під назвою «Князь Вандал Новгородський», або скорочено КВН, було зафіксовано у серпні 2024 року у Курській області Російської Федерації. Ці дрони мали меншу маневреність і швидкість польоту, ніж звичайний FPV-дрон, але мали абсолютну стійкість перед засобами радіоелектронної боротьби.
В Україні, схоже, цю концепцію на оптоволокні стали більш-менш активно застосовувати у грудні 2024 року. Паралельно з дронами якого-небудь, але все-таки заводського виробництва, російські окупанти масово збирають кустарні літакового типу вироби рівня шкільного авіагуртка, які демонструють свою ефективність. Серед таких слід відзначити популярну модель «Молнія». Це літакового типу дрон, зібраний з дешевих елементів, спочатку мав досить посередній радіус дії і застосовувався здебільшого по передньому краю лінії боєзіткнення. На сьогодні цей дрон в останній своїй версії «Молнія 2» має дальність польоту до 50 км і більше, а також має можливість нести бойову частину, роль якої виконує не класичний кумулятивний заряд, а протитанкова міна ТМ-62. Згадаємо, з нещодавнього такі дрони росіяни використовували у місті Харків, причому начинені кульками металевими, які розлітаються для того, щоб більше вражаючий ефект був. Також цей дрон має режим польоту на електроході, що робить його складно фіксованим. Цей дешевий і вкрай примітивний засіб за низкою показників ефективності обійшов навіть дорогий і витратний у використанні ланцет. З іншого боку, вони схильні до впливу радіоелектронної боротьби і разі виявлення вогневою групою, відповідно, за мінімальних ушкоджень втрачають аеродинамічні властивості. Що найсумніше, так це те, що подібна концепція дуже дешевого дрона літакового типу існувала і в Україні, причому ще у 2022 році, але не мала, на жаль, попиту, на думку Олександра Коваленка. Варто відзначити і цю категорію дрони-приманки, яка з другої половини 2024 року стала досить поширеною у застосуванні разом із шахедами, а також як самостійний засіб відволікання уваги протиповітряної оборони. З серпня минулого року російські окупанти почали активно застосовувати дрони-приманки Гербера, Пародія та їхні аналоги, що є вкрай дешевими виробами, які ліплять з пінопласту з однією простою метою – відволікати увагу ППО. У таких герберах і пародіях окупанти розміщують кустарні лінзи Люнеберга, що імітують більший об'єкт, який можна порівняти за розмірами з дроном «Камікадзе Шахед-136». Саме з цієї причини у статистиці повітряних сил Збройних сил України присутні не лише дрони «Камікадзе», а й дрони-приманки, ідентифікувати які у найкоротший термін складно. І коли ми бачимо, наприклад, що ворог застосував по Україні 100 Шахед-136, то умовно близько половини, а часом і більше, це дрони-приманки. До речі, ці вироби чутливі до придушення системами радіоелектронної боротьби, а тому більшість локаційно втрачених – це саме гербери і пародії. Тим не менше, це зовсім не означає, що через якийсь час російські окупанти не адаптують до цих дешевих дронів-приманок малогабаритні бойові частини, які будуть загрозою. Висновки. Росія продовжує намагатися одночасно як здешевити, так і поліпшити характеристики засобів ураження типу дрон. І варто визнати, що з другої половини 2024 року за низкою напрямків ворог досяг значно вражаючих успіхів, ніж у 2022 та 2023 роках, а за деякими показниками навіть обійшов потенціал українських виробників.
Можливо, це зумовлено тим, що у Росії немає такого поняття, як цивілізована конкуренція, а стоїть завдання, виконання якого домінує над проблемами, потребами та нормами виробництва. Це може виглядати неприйнятним для застосування в Україні, але ігноруючи можливості військово-промислового комплексу Росії з її ультимативними рішеннями, ми дійсно за низкою показників відстаємо і програємо як у часі, так і в ефективності. До слова, оптоволоконні дрони також почали виготовляти в Україні. Деякі з них проходять стадію перевірки і випробувань, деякі вже постачають на фронт, деякі лише на рівні стартапів, тобто у розробці. Але тим не менше такі є. Хоча, на жаль, їх менше, ніж у росіян. Так, вони незручні, але ефективні. Як з ними боротися, достеменно поки що невідомо, тому що традиційні засоби радіоелектронної боротьби на них не діють. Треба нетрадиційні підходи. Але і такі умільці, скажімо так, в Україні є. Поки що це не масово, на жаль, проте у цьому напрямку робота вже триває. Сподіваюся, що пройде мало часу до того, як ми знову ж таки і в цих дронах отримаємо паритет з Російською Федерацією, тобто вирівняємося з ними у виробництві. Ну а поки що маємо донатити на дрони, на засоби радіоелектронної боротьби для сил оборони. Робіть це постійно, де тільки бачите і чуєте. Наприклад, в описі цього відео буде інформація від полтавських волонтерів з реквізитами на потреби сил оборони, причому термінові потреби, причому тих, хто на самому нулі. Тож ваші 50, 20 і навіть 10 гривень можуть зіграти ключову роль. Будь ласка, зробіть це, подивіться в опис і задонатьте хоча б 10 гривень. Також, якщо побачите в описі інформацію про те, як задонатити на підтримку каналу Матевосян NEWS, якщо є таке бажання і така можливість, буду вам вельми вдячний, тому що мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і також частина коштів з цих донатів ідуть на потреби Сил оборони, інша на обслуговування мого каналу, на ремонт техніки, на опалення і на оренду студії, в якій записуюся. Поки що, на жаль, з донатами слабко, все розумію, не скиглю, тим не менше, ось поки що в таких умовах записуюся. Теоретично завтрашнього дня повернуся до звичного формату. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся. Поставте вподобайку, якщо забули це зробити, підпишіться, рекомендуйте мій канал і коментуйте. Будемо на зв'язку. Дякую за підтримку. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!